Все наше життя складається з дрібниць. Речі, що постійно використовуються у побуті, з часом стають для нас непомітними. Але без них аж ніяк неможливо. На кожній кухні під рукою у господині, в кишенях багатьох чоловіків, у наплечнику туриста обов'язково знайдеться маленька коробочка вкрай потрібних помічників – сірників. За рік українці загалом використовують понад півтора мільярда цих невеличких смолоскипів. А між тим, зовсім недавно наша держава не мала свого власного сірникового виробництва. І лише в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на Поліссі народився перший український сірник.
Виникла ідея спільно з інноваційним фондом нашим Рівненським регіональним і піти на виробництво сірників. Ми використовували тоді всі, як кажуть, методи впливу для того, щоб вона запрацювала, в тому числі і депутатського корпусу, в тому числі і інші структури органів управління, от, для того, щоб вона запрацювала. Чому? Тому що, ну, по-перше, як я вже сказав про те, що ми знайшли примінення такої низькосортної деревини, як осика. А друге, звичайно, це був наш перший український сірник. І всім нам дуже хотілося тоді, і керівникам об'єднання «Рівнеліс», і адміністрації, адміністрації області, і району, що, щоб ми мали своє власне вітчизняне сірникове виробництво.
Невеличке містечко Березне, що знаходиться на сході Рівненської області, оточене віковічними поліськими лісами. Тут, на вологих ґрунтах, дуже добре росте осика, найкраща сировина для виготовлення сірників. В травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на базі колишнього заводу «Газотрон», що в радянські часи працював на оборону, розпочалося будівництво першої української сірникової фабрики. Входить вона до структури обласного державного лісогосподарського об'єднання «Рівнеліс». Щороку фабрика переробляє до десяти тисяч кубометрів високоякісної деревини, що надходить лише з лісових господарств Полісся. З самого початку було вирішено – перше має бути найкращим. Тому орієнтувалися на світових лідерів. В Європі традиційно монополістом сірникового виробництва є Швеція. Тож основним постачальником обладнання для рівненської фабрики стала фірма Swedish Match Arenco.
Її ж спеціалісти допомагали поліщукам монтувати виробничі лінії, навчали перших українських фахівців сірникової справи, налагоджували технологічний процес. Втім, переважну більшість робіт доводилося виконувати самотужки. Люди працювали, як то раніше казали, по-ударному, бо розуміли важливість своєї праці. З першого дня будівництва фабрики вів за собою колектив її перший директор Всеволод Миколайович Наумчук. Він безпосередньо брав участь у монтажі, налагодженні і пуску кожного агрегату, кожної лінії. Повністю віддавав себе людям і роботі. Такого горіння душі не витримало тіло. Добра пам'ять про Всеволода Миколайовича довго зберігатиметься в серцях працівників Рівненської сірникової фабрики, його колег і друзів з далеких і близьких країв. За рік вдалося виконати всі роботи по створенню нового підприємства. дванадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року президент України Леонід Данилович Кучма урочисто запустив у виробництво перший сірниковий автомат. Зараз на Рівненській фабриці працюють чотири автоматичні лінії, кожна з яких за одну зміну виробляє понад двісті тисяч коробків сірників. Тож за добу фабрика випускає більше півмільйона, а за рік майже шістсот тридцять мільйонів коробків цієї необхідної у побуті продукції. За короткий час, що минув, фабрика завоювала вже понад двадцять відсотків національного ринку сірників. Вітчизняний виробник опановує ще одну галузь виробництва. Адже не годиться нам залежати від північних сусідів ще і в цій, так би мовити, побутовій енергетиці.
Підприємство практично з першого дня почало нормально свою роботу. На протязі декількох років життя показало, що значить, за цей короткий період були підготовлені кадри, було запущено практично всі лінії у виробництво і налагоджено також виробництво і частково ринок збуту.
На перший погляд, така невеличка річ, як сірник, не може бути складним для виробництва. Але в дійсності технологічний процес виготовлення цієї найпростішої господарської дрібниці є досить складним. Найперше, сама вихідна сировина, деревина осики, має бути особливим чином підготовлена. За технологією вона повинна мати не менше п'ятдесяти відсотків вологості.
Тож влітку деревину вимочують, а взимку пропарюють до необхідних параметрів. Після розрізки на спеціальному обладнанні з неї смугами лущиться шпон, з якого виготовляється соломка, тобто ті самі маленькі палички, що і є основою сірників. За годину їх може бути виготовлено до десяти мільйонів. Втім, не кожна з цих паличок зрештою потрапляє у коробок. Готовий сірник обов'язково повинен мати чітко визначені розміри за довжиною та товщиною. За цим суворо слідкують. Нестандартні сірники автоматично відбраковуються. Всі деревинні відходи фабрики подрібнюються та надходять до котельної, де їх спалюють. Макулатуру охоче забирає паперова фабрика, що знаходиться неподалік. Вода використовується по замкнутому циклу, а хімічні відходи спалюються на сміттєвому полігоні. Отже, майже все працює на основне виробництво і не завдає шкоди навколишньому середовищу. За нормами природоохоронної сертифікації, Рівненську сірникову фабрику можна назвати екологічно чистим виробництвом. Всі хімічні компоненти сірникового виробництва закуповуються в Швеції і мають найвищу якість. Сірникова соломка просочується особливою легкозаймистою рідиною, яка перешкоджає тлінню. На сторони коробка для запалювання крапленням або суцільною стрічкою нанесені фосфорні доріжки. Особливий склад суміші забезпечує необхідне запалювання та рівномірне горіння сірників. Шведський картон, з якого раніше виготовляли коробки для рівненських сірників, сьогодні замінили на не гірші вітчизняні обухівські матеріали. Київські майстри розробили широку гаму поліграфічного оформлення. Воно різноманітне, кольористе, високохудожнє. Можливо, до наших домівок знову повернеться стара пристрасть наших батьків – колекціонування етикеток. Майже всі процеси виробництва сірників на рівненській фабриці автоматизовані, в тому числі й пакування. Розумна машина сама вибиває з так званого килима необхідну кількість сірників у коробок. Це в середньому сорок-сорок п'ять штук. Далі коробки так само автоматично пакуються в пачки по десять штук і потім в картонні ящики. Тож працівникам у фірмовому спецодязі залишається тільки контролювати та іноді трохи підправляти безперервний технологічний процес виготовлення українського сірника. Сучасне обладнання, суворе дотримання всіх технологічних вимог, плюс висока відповідальність всіх працюючих на фабриці забезпечують продукції з Рівненщини найвищу якість. Якість, яка потрібна споживачу. Сірники з Березного отримали високу оцінку і за кордоном, в Сполучених Штатах Америки, а також Великобританії, Ємені. Втім, головна ставка на вітчизняний ринок. Але саме тут, на етапі реалізації, починаються проблеми.
Для нормального виробництва було передбачено проектом, значить, обігові кошти в розмірі чотирьох з половиною мільйонів. Значить, ці кошти фабрика не отримала, і через що, значить, було отримано кредит під тридцять вісім процентів, а це на сьогоднішній день дуже великі проценти, і фабрика не в змозі, значить, продавати свою продукцію по нижчих цінах, тому що собівартість на сьогоднішній день складає порядка три і шість — три і сім копійки. Наші конкуренти, це перш за все росіяни, білоруси, продають таку саму ж продукцію на ринку України, можна сказати, у два-півтора рази дешевше, чим наша продукція. Через що складаються дуже тяжкі, можна сказати, тяжкі питання по іменно по реалізації. Якщо взяти по якості продукцію, то, можна сказати, на першому місці ми маємо по якості. Якщо буде фінансова допомога, є можливість наростити виробництво і забезпечити потребу сірниками на Україні порядка до п'ятдесяти процентів.
Не дивлячись на досить непрості фінансові умови нинішнього існування, керівництво Рівненської сірникової фабрики думає про подальший розвиток підприємства. У планах нарощування виробництва і перехід на трьохзмінний режим роботи. Це дасть шістдесят-сімдесят нових робочих місць для мешканців Березного, для яких саме сірникова фабрика є основним роботодавцем. Сьогодні тут працює двісті сімдесят чоловік. І про кожного треба потурбуватися, своєчасно виплатити заробітну платню. Вона складала на перше півріччя дві тисячі другого року майже чотириста гривень. Треба також допомогти вирішити численні життєві проблеми.
Адміністрацією фабрики надається, приділяється велика увага соціальному захисту працюючих. Так, неодноразово виділялась матеріальна допомога людям, які зверталися для лікування та також для других потреб. Неодноразово зверталися наші пенсіонери за наданням допомоги. От, також по фінансовій можливості допомога цим людям також виділялася. Не, нашим працюючим виділяється кажуть, допомога при обробітку присадибних ділянок з знижкою п'ятдесят відсотків. Працює цілодобово тепличне господарство, значить, людям відпускаються продукти, Редиска, цибуля, перець, помідори, також із знижкою п'ятдесят відсотків.
Крім овочів, у теплицях вирощують різноманітні квіти, а також саджанці декоративних деревних і чагарникових порід. Частина продукції йде на реалізацію, частина використовується для озеленення Березного. До того ж, фабрика стала для селища, як зараз модно говорити, головним спонсором у вирішенні численних соціальних питань. В травні дві тисячі третього Рівненській сірниковій фабриці виповниться чотири роки. Для підприємства строк невеликий, але зроблено вже чимало. Та найголовнішим здобутком є те, що Україна вперше одержала свій власний сірник європейської якості. Тож стабільна робота фабрики – питання політичне, і значить рішення щодо фінансової допомоги підприємству мають прийматися як на рівні обласного об'єднання «Рівнеліс», так і на вищому державному рівні.
На сьогоднішній день є певні перспективи в плані того, що зацікавився цим питанням і уряд уже, нам обіцяна підтримка. В вирішенні якраз цього введення квоти ввізного мита я все-таки бачу вирішення цих проблем нашої сірникової фабрики.
Ми повинні захищати, перш за все, вітчизняного виробника, надавати можливості і підтримку йому, значить, як на ринку, так і на виробництві, в районі, в області, в державі в цілому.